Вправа тисяча сто сімдесят чотири. Перше завдання. При яких натуральних значеннях а дріб п'ятнадцять, що ділиться на дев'ять плюс два а, буде неправильним? Ну що ж, давайте думати. Що означає неправильний дріб? Неправильний дріб означає, що у нас чисельник дорівнює знаменнику або чисельник більший за знаменник. Ну, якщо так, то давайте міркувати. Тоді записуємо перше і записуємо, що дріб. Пишемо п'ятнадцять, що ділиться на дев'ять плюс два а буде неправильним, буде неправильним, якщо, ну, перша умова, чисельник дорівнює знаменнику, то ми пишемо, що п'ятнадцять буде дорівнювати дев'ять плюс два а, або сказано ще така умова, що чисельник у нас більший за знаменник, або п'ятнадцять у нас більше за дев'ять плюс два а. Ну що ж, добре. Ці дві умови у нас є. А має виконувати цим двом умовам. Ну, спочатку давайте проаналізуємо ось умову, коли п'ятнадцять у нас дорівнює дев'ять плюс два, ми вміємо розв'язувати рівняння і знайдемо, при якому А ця умова у нас справедлива. І подивимося, чи є в нас взагалі такий цілий розв'язок, бо нам треба тільки натуральні значення А. Ну що ж, тоді давайте записувати так. Пишемо два. Цей вираз можна записати як дев'ять плюс два а, і пишемо, що це буде дорівнювати п'ятнадцять. Добре, як нам знайти невідомий доданок два а? Треба від суми відняти відомий доданок, то ми пишемо, що два а дорівнює, треба від суми п'ятнадцять відняти відомий доданок або дев'ять. То ми пишемо, що два а тоді дорівнює п'ятнадцять мінус дев'ять, це буде шість. Ну, а а, щоб знайти, треба добуток поділити на відомий множник, ну або просто підібрати. Треба шість поділити на два, то пишемо, що а дорівнює три. То виходить, що коли а дорівнює три, то у нас чисельник дорівнює знаменнику. Ну, давайте думати, але якщо нам треба, щоб знаменник у нас був менший, ніж п'ятнадцять, то виходить, що а у нас має і дорівнювати три, і бути меншим за три. То пишемо в третьому. Пишемо, оскільки Пишемо дев'ять плюс два а. Ось наша нерівність має бути менше п'ятнадцяти. Так? А тоді дев'ять плюс два а дорівнює п'ятнадцять при а дорівнює три. Так. Ну що ж, що це означає? Ще раз, дивіться. Деякий вираз дев'ять плюс два а має бути менше за п'ятнадцять. А причому той самий вираз дев'ять плюс два а дорівнює п'ятнадцять при а дорівнює три. То які в нас а можуть бути? Ми не можемо взяти а більше, ніж три, тому що у нас тоді буде дев'ять плюс два а більше, ніж п'ятнадцять. То виходить, що а у нас для того, щоб задовольнялась оця нерівність, має бути ще менше трьох. Записуємо то а менше трьох. Добре. Ну, яка в нас тоді умова? У нас тоді дві умови. А дорівнює три і а менше три. Ну, якщо так, то маємо, пишемо чотири. Тоді маємо єдину умову а дорівнює три і а менше три, це а менше чотирьох. Так. Ну і яким а тоді, при яких натуральних значеннях а буде правильний цей дріб? Виходить, пишемо. Отже, записуємо а дорівнює. А може дорівнювати тоді один, два, три і все. Тобто при таких значеннях, якщо я замість а буду підставляти один, два і три, наш дріб буде неправильним. Ми розібрались це тільки з першим завданням. А з другим завданням треба знайти три значення а, при яких цей дріб буде неправильним. Ну що ж, давайте тоді записувати. Це у нас буде вже п'ята дія. Вона відноситься до другого завдання. Пишемо тоді дріб. Пишемо п'ятнадцять, що ділиться на дев'ять плюс два а, буде правильним. Пишемо, якщо. Ну, коли він буде правильним, якщо чисельник у нас менший за знаменник, пишемо п'ятнадцять. У нас буде менше за дев'ять плюс два а. Ну, або, ну що ж, це можна записати і так, що дев'ять плюс два а має бути більше за п'ятнадцять. Але оскільки дев'ять плюс два а дорівнює п'ятнадцять при а дорівнює три, то виходить, що тоді при всіх а, які більше за три, у нас дріб буде правильним. Пишемо оскільки. Пишемо, ось ми розв'язували рівняння дев'ять плюс два а дорівнює п'ятнадцять при а дорівнює три, то записуємо дев'ять плюс два а буде більше п'ятнадцяти при, пишемо а більше трьох, при а більше трьох. Ну, якщо а більше за три, то які можуть бути а? Пишемо отже. Нам треба в умові написати три значення а. Пишемо а тоді дорівнює. Ну що ж, найменше значення це може бути чотири, може бути, наприклад, сім, ну і може бути десять. Тобто при таких значеннях наш дріб п'ятнадцять, що ділиться на дев'ять плюс два а, буде вже правильним. Тобто у нас чисельник буде менший за знаменник. Ну що ж, це ми зробили, а тепер записуємо відповідь. Тут ще є трохи місця, сподіваюсь, вистачить. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні у нас такі числа є один, два, три. А в другому завданні у нас є числа чотири, сім і десять я вибрав. чотири, сім, десять. Ну що ж, ось таке доволі складне завдання на аналіз правильних і неправильних дробів. На цьому вправу завершено.